У нас є дні, коли у нас багато роботи, а є е, дні, коли у нас дуже багато роботи.
Основна робота – це сутінки, вечір, потім під ранок з п'ятої до шостої години.
Доставляють уже евакуаційним транспортом пораненого до нас. Е, Ми вже визначаємо, що необхідно йому зробити. Якщо є потреба, він попадає сюди в протишоки, тут вже ми людину стабілізуємо е, і далі вже визначаємося або реанімація, або в операційну, або також е, в палату, де він очікує евакуацію подальшу.
Вивозив побратимів на позицію, назад повертався і прилетіла півішка.
Ти водієм був?
Так.
Попали під артилерійський обстріл, е, від чого отримав, е, ну, не знаю, осколок, не осколок, ну, поранення получив. Ну, бувало і хуже. Бо мав, бо мав вже не, не перше поранення, мав важке поранення.